Привіт всім сьогодні. Вирішила розповісти, як правильно ми робимо шампу, миємо голову і волосся. Як це правильно робиться. Ой, як гарно співає. Так от, ми намочуємо волосся теплою водою, в холодній воді вода не вимиє ті всі жири, ту всю продукцію, що в нас є. Намочили волосся, нанесли, взяли шампуньки, розмастили і нанесли з усіх сторін ззаду. Отут, дівчатка, в кого багато волосся, отут ззаду, в кого багато волосся. І ми пучками пальців, не нігтями. Ми поранимо нашу шкіру, якщо ми будемо це робити нігтями. Пучками пальців, отак навколо голови, де волосся із шкірою починає сходитись, ми пропрацьовуємо. Отут пальчиками ми пропрацьовуємо, отак. І пішли, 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 пішли. Зрозуміли? З двох сторін пропрацьовуємо пучечками. Потім ми пропрацьовуємо отак всю шкіру голови. Дівчатка, отут у нас завжди фостики. В цій частинці у нас завжди фостики. Волосся скуйовджується. Нам його треба розтягнути в дві сторони і пальчиками отак в дві сторони пропрацювати шкіру голови. Не лише волосся ми миємо, ми миємо шкіру голови. Пропрацьовуємо. Так само з цієї сторони. І так само з цієї сторони ззаду. Ззаду, дівчатка, ми пропрацьовуємо знизу вверх і зверху вниз, з боків до середини. Оцю частинку ми також дуже гарно пропрацюємо. Перший раз ми помили, змили водичкою. І другий раз обов'язково. Перший раз, як правило, шампунь не милиться в волосі, тому що волосся настільки має багато продукції, нашого натурального жиру, що виділяє наша шкіра, що є нормально, тому що жирна шкіра краще, ніж суха. Якщо у вас жирна шкіра на лиці, у вас буде жирна шкіра на голові. І наоборот. Як правило, це так. Якщо у нас багато вітер надув, пилюки, сонце попекло, ми вспотіли, шапка на голові, ми вночі спали. Все це збирається в нашому волосі. І це все також наш стрес. Коли ми миємо голову, ми вимиваємо також і бруд, і змиваємо негативну енергетику, нашу втому. Другий раз ми миємо, і ми вже відчуємо, як в нашому волосі, під нашими ручками вже буде більше піни. Це значить, вже наша шкіра і наше волосся вже чистіше. В кого ще також довге дуже волосся, ми беремо волосся і так також пропрацьовуємо.
Змили другий раз шампуньку. Все, волосся чисте. Що ми робимо? Ми беремо кондиціонер також на ручки і не отако на одному місці. Ні, ми взяли і його раз-раз, підняли тут волосся раз-раз. Хто каже, на шкіру не любить. Люди, якщо ви не будете наносити кругом кондиціонер, у вас буде шкіра суха, і ви будете думати, що то перхоть. Ви почнете купувати шампунь від перхоті, але насправді у вас просто суха шкіра. Тому що якщо перхоть, вона такими вона ніби аж клубками відвалюється, жирна, бо перхоть, як правило, вона жирна. А якщо у вас суха, то у вас сухий просто скелп, суха шкіра голови, вам просто треба кондиціонер і зволожуючий шампунчик. О, так от, беремо кондиціонер, нанесли кругом, обов'язково на кінчики, ми починаємо з кінчиків і піднімаємо вверх, вверх, вверх. Потім нам треба нашими ручками розчесати наше волосся, протягнути кондиціонер. Ми беремо прядками волосся і протягуємо, в кого довге волосся. Ми його протягуємо, прямо аж протягуємо пальчиками і роз'єднуємо прямо волосинки, тому що треба, щоб волосся впитало. Коли ми пропрацьовуємо, волосся впитує кондиціонер, насичується позитивними корисними речовинами, які є в кондиціонері, і зволожується. І коли ми пропрацьовуємо наше волосся кондиціонером, ми відчуваємо, як волосся відразу стає м'яке. А м'яке чому? Тому що воно зволожене. Так само, як шкіра суха, вона ж репає, вона такі полоски ми бачимо. От так само на волосся. Як воно тільки зволожене, так само і шкіра, воно стає м'яке, сяюче, пишне, воно в'ється дуже гарно. І ще дуже хорошо, коли ми пропрацьовуємо скелп, як шампуні, так і кондиціонер. Коли ми миємо в салоні волосся, голову, скелп, ми робимо скелп-масаж. Хто як вміє, хто як вміє. О, тут теж хорошо зробити з кондиціонером масаж на вашій головці, щоб після миття тоді відчувається полегшення, приємний настрій. Чому? Починає циркулювати кров. І кров розносить же ж кислород в нас по наших сосудах. І на це масаж. Кожен після масажу відчуває себе прекрасно. О, також нервові закінчення, які в нас є кругом, також реагують на це.
Кондиціонер змивати бажано не теплою, прохолодною водою. Хто не любить холодну, трошечки, щоб вона була не дуже гаряча. О, для того, щоб закрити кутикулу. Змили. Після того, хто хоче, собі вже протерли рушничком, замотали. Хто хоче, наносить, я наношу там собі Олаплекс або якусь олійку, олійку на шкіру не наносимо, масла. Або якусь продукцію, якщо ви сушите. О, всю продукцію, яку ви наносите, прискаєте, будь-що, ви змішуєте, тому що інгредієнти знаходяться на різних рівнях. Одні важчі, одні легші, і вони всі окремо в бутилці, ми того не бачимо. О, ми все змішуємо, дуже сильно, гарно змішуємо перед тим, як наносити. І укладаємо, або просто не завжди люди укладають, просто нанесли для захисту. І все. Бажаю всім бути гарними і здоровими. Здорове волосся – це наше здоров'я також.